Вправа тисяча двісті тридцять сім. Дівчина мала двісті гривень однією купюрою для придбання зошитів і ручок. Вартість зошитів склала тридцять сім сотих наявних грошей, а ручок двадцять дев'ять сотих. Яку решту отримала дівчинка, придбавши зошити і ручки? Розв'яжи двома способами. Ну що ж, стартуємо. Записуємо спочатку перший спосіб. Це буде, на мій погляд, найбільш оптимальний спосіб. Пишемо перший спосіб. В чому він полягає? Давайте ми одразу дізнаємося, а яку частину тоді усіх грошей буде вартість зошитів та ручок разом. Для того пишемо перше. Ну і записуємо тридцять сім сотих. Це вартість зошитів. Плюс, ну а вартість ручок двадцять дев'ять сотих. Плюс двадцять дев'ять сотих. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові. Тоді додаємо чисельники, пишемо тридцять сім плюс двадцять дев'ять. Записуємо сотих. І це дорівнює. Це все одно, що тридцять шість плюс тридцять, це буде шістдесят шість, записуємо тоді сотих. шістдесят шість сотих. шістдесят шість сотих чого? Тут у нас грошей. Пишемо в дужках грошей. Ну і записуємо, це у нас вартість, вартість зошитів та ручок разом. Вартість зошитів та ручок разом. Так, є. Ну що ж, шістдесят шість сотих. Ну, якщо у нас є, що шістдесят шість сотих всіх грошей, а всі гроші у нас це двісті гривень, то тоді давайте рахувати, а скільки це буде в гривнях. Пишемо тоді друга дія. Записуємо тоді двісті гривень. Якщо ми поділимо на сто, то це в нас буде одна сота, але таких частин нам треба взяти шістдесят шість. То пишемо помножити на шістдесят шість.
І це дорівнює. двісті поділити на сто це буде два. два помножити на шістдесят шість це буде дорівнювати. Отже, це буде сто тридцять два. Записуємо сто тридцять два. Пишемо в дужках чого? Гривень. Ну і записуємо, це у нас буде також вартість. Вартість зошитів. Давайте я перенесу. Зошитів та ручок разом. Ну що ж, тобто загальна сума у нас сто тридцять дві гривні. Ну а тепер нам треба від двохсот відняти сто тридцять два, тому що нам треба дізнатися, яку решту отримала дівчинка. Ну що ж, пишемо тоді третє. Ну і записуємо двісті мінус сто тридцять два. І це дорівнює. двісті мінус сто це буде сто, а сто мінус тридцять два це буде шістдесят вісім. Записуємо це дорівнює шістдесят вісім. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і пишемо, що це у нас решта грошей. Або просто решта. Є. Ну що ж, перший спосіб ми розв'язали, а тепер переходимо до другого способу. Записуємо другий спосіб. Так. Ну, в чому полягає другий спосіб? Ми можемо знайти, наприклад, можна робити так, ми можемо знайти, а яка вартість тоді у нас зошитів і яка вартість ручок. Безпосередньо знайти. То пишемо тоді перша дія. Ну що ж, якщо двісті гривень – це всі кошти, а зошити у нас тридцять сім сотих, то нам треба двісті поділити на сто, це буде одна сота, а таких частин нам треба тридцять сім, то множимо на тридцять сім. І це дорівнює. двісті поділити на сто це буде два. два помножити на тридцять сім, це буде дорівнювати сімдесят чотири. Пишемо в дужках чого гривень. Це в нас вартість зошитів. Вартість зошитів.
Є. Ну, а тепер аналогічно давайте дізнаємося, яка вартість ручок. Ручок двадцять дев'ять сотих від двохсот гривень. Пишемо друге, записуємо двісті, що ділиться на сто, це буде одна сота, і треба помножити тоді на двадцять дев'ять. І це дорівнює. двісті поділити на сто це буде два. два, що множиться на двадцять дев'ять, це дорівнює п'ятдесят вісім. Пишемо в дужках чого? Гривень. Записуємо, це у нас вартість ручок. Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо вартість зошитів і вартість ручок, як нам знайти решту? Треба від двохсот гривень відняти оцю суму. То пишемо третя дія. Ну і записуємо двісті мінус, а в дужках у нас буде сімдесят чотири плюс п'ятдесят вісім. І це дорівнює. Буде двісті відняти. сімдесят чотири плюс сімдесят чотири плюс п'ятдесят це буде сто двадцять чотири, а сто двадцять чотири плюс вісім це буде сто тридцять два. То буде мінус сто тридцять два. І це дорівнює. Ми це вже рахували, буде шістдесят вісім, двісті мінус сто це сто, сто мінус тридцять два це буде шістдесят вісім. Пишемо шістдесят вісім, у дужках чого? Гривень. Записуємо, це у нас решта. Добре. Ну що ж, виходить, у нас вийшла та сама, звичайно, той самий результат, яким би ми способом не розв'язували. Ну а зараз записуємо відповідь. Тут ще є трохи місця. Місця записуємо відповідь. Отже, яка решта? шістдесят вісім гривень. Ну що ж, ось таке завдання, де ми знаходили частку від числа. На цьому вправу завершено.